Всім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка ком крапка ю а. На огляді інвалідний візок під номером двісті дев'ять Dietz Caneo L. Ось такий він в складеному вигляді. Розкладаємо. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок вісім сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят дев'ять сантиметрів, глибина сидіння п'ятдесят один, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок шість п'ятдесят чотири сантиметри, вага його дев'ятнадцять кілограмів, висота спинки сорок шість сантиметрів і витримуємо навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Все в даному візку працює, все абсолютно робоче. Єдині мінуси — це те, що є на сидінні. Ось такий от нюанс. Ось бачите, такі от десь як пропалено. От. Ось тут в місцях кріплення. І, і позаду, ось тут, бачите, ось ця ліпучка знизу. Вона трошки від, відірвалася і треба пришити сюди до сидіння, так, щоб можна було ззаді цю спинку, тобто отако заложити. Або можна і взагалі ось це відпороти, і воно абсолютно ні на що не буде впливати. Ну, це не суттєво, але показую, щоб все було максимально чесно. Ну і десь здерта місцями фарба. Оце, оце всі недоліки. Якщо вони вас не влаштовують, тому виключайте це відео і дивіться якісь наступні, вибирайте іншу коляску. Якщо ок, то тоді погнали, розкажу вам про достоинства, їх набагато більше. А, підніжки. Складаються вони, відхиляються, повністю знімаються. Крім того, регулюються по довжині, ось тут крутілочка оця. Крім того, регулюється кут нахилу. Далі, це одна і друга. Далі, а, передні колеса литі, досить хороший стан протектора, проте вони якісь трошки брудні, але ну, це вже таке. Можна регулювати по висоті, що десь можна змінити кут нахилу сидіння. Крім того, можна регулювати кут нахилу самої вилки, що дасть змогу змінити ще й відстань між передніми і задніми колесами. От дивіться, тут бачите, зараз стоїть на ноліку.
Далі передні вилки. Зверніть увагу, як обертаються, значить підшипники живенькі. Задні колеса так само литі, але це не а, литі, це не думайте, такі, які китайські колеса, ось ці, що там тарабанить, все чути, вони набагато м'якші і вони більш зручніші в користуванні, більш приємніше ними користуватися. Досить такий хороший протектор. А по всьому периметру є обода, є царапини, ось такі якісь певні потертості. Можливо, відітреться, але ну, здалека воно не сильно, то вже й помітно. Звичайно, що це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. Тут це дуже зручно робиться. Відпустили шестигранником і вперед-назад соваєте. З другої сторони та сама історія. Все абсолютно робоче, все окей. Далі ще плюси, вони не кінчились. А підлокітники, крім того, що вони, звичайно, що вони відкидаються, як один, так і інший. Вони регулюються по висоті однією рукою. Не те, щоб тут значно така велика різниця. Дивіться, один і інший. Але різниця все-таки є. Воно отак не буде, просто треба ось це докрутити. І тоді все ок. Сидіння я вже розказував, але воно, крім того, <laughs> що є оці от дирочки, воно досить таки зручне, м'яке. Спинка, спинка дуже чітка. Подивіться, оце все поролон. Крім того, це адаптивна спинка, можна регулювати по натягу. Далі. Ззаду у нас ось тут регулюється висота сидіння, тобто піднімемо сюди, відповідно, сидіння опуститься вниз. Ось тут це в нас проти перекидання підставки, їх взагалі можна зняти при бажанні. Регулюється вони отако. Оп, це відпустили. І внизу на нижню Так. Так, так, так. Я ще дивлюсь по можливості регулювання а, сидіння. Сидіння тут, по ідеї. А, ну і так от виглядає спинка. Сидіння тут, по ідеї, можна регулювати. Глибину. Я маю на увазі глибину. Але, але до кінця не впевнений. Так. Давайте так. По замовчуванню буде вважатись, що тут глибина сидіння не регулюється. Тому що я не бачу, яким чином це можна зробити. А, ну і зверніть, до речі, увагу. Подвійна рама. Це вона посилена, тобто вона розрахована на більшу вагу. До ста п'ятдесяти кілограмів, повторюсь. Ой, знову я затягнув цей свій огляд. Одним словом, дуже достойний візок. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.